Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття, молодії, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо і ми, браття, у своїй сторонці, душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Гей, гей, браття милі, нома братися за діло. Гей, гей, пора вставати, пора волю добувати. Ой, богдане, богдане. Славний наш гетьмане, нащо одав Україну ворогам поганим, щоб вернути її честь Ляжем головами. Наречемось України. Славними синами, душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажемо, що ми, браття козацького роду, спогадаємо тяжкий час Лихою годину. Тих, хто вміли умирати за свою країну Спогадаємо славну смерть. Лицарства, козацтва, щоб не стратить марно нам свого юнацтва. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду.